Сучасна весільна мати, демократична, попросили виглядати максимально просто. Але я ж мама, я маю бути стильною. О, заходь, ти за адресою. Саме я вмію одягати стильно весільних мам. Маю досвід і дуже багато вдячних відгуків. Взуття бери максимально класичне і зручне. Твоя хода має бути впевненою, навіть якщо чуть-чуть. Якщо немає кольорового дрес-коду, обирай спокійні нюдові кольори. Сучасно і стильно. Перевірено весільними матусями. Універсальні брючні костюми, які можна носити і потім. Є лідером позитивних і вдячних відгуків від весільних матусь, яких я одягала. Обираючи нюдову кольорову палітру, ти без жодного слова скажеш всім, що ні в якому разі не будеш втручатися в життя своїх дорослих дітей, готова відпустити своє чадо і відійти в сторону. Якщо подія буде максимально сучасна, можеш обрати навіть лампас. Намагайся не перебільшувати з аксесуарами. На цій події саме погляд має світити добром, теплом і повагою до вибору своїх дорослих дітей. І від мене вам побажання гармонії, бо саме вона личить абсолютно всім і робить жінок красивими. Я обрала буду бежевою мамою.